На Полтавщині перший снігопад. До прибирання наслідків негоди залучили працівників комунальних служб та спецтехніку. У Полтаві люди цілодобово, говорить секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова, робили все, щоб жителі обласного центру не відчували незручностей.
Задіяно у нас було 647 комунальників, які працюють і на зараз, чистять вручну наші тротуари, доступи до зупинок, до під'їздів. Також у нас задіяно 15 тракторів в цілому, 7 із них – це нічне чергування, 8 із них в денний час. А також 5 вантажних автомобілів, які у нас транспортують піщано-сольову суміш. Так, не ідеально, не так швидко, як би все хотілося, але пишаюся навіть і тим результатом, який є.
Та чомусь самі полтавці цього не відчули. Більшість опитаних нами людей нарікали на нечищені дороги вранці. Як наслідок, до центру міста вони їхали цього дня вдвічі довше.
Сніжок сьогодні у нас випав хороший, але очищеність дороги дуже погана. Ми машиною добиралися, ну, пробки за того, що машинам слизько і дорога погано почищена.
А з якого району Левада це?
Левада. Да.
Дуже погано.
А у котрій їхали?
Десь півдесятої.
І ще були дороги не розчищені.
Да.
Нормально.
Довго не їхали?
Ні, з Дублянщини доїхали добре.
Та ніде вони не чищені, не почищені. Тут, може, і почищені. А взагалі ніде не можна пройти, того що вода кругом вже. І сісти в транспорт, як остановиться де, то вже гірше. Але терпимо.
Перший снігопад – наслідок того, що цієї ночі південно-східна частина Полтавської області опинилася під впливом північної периферії циклону, який йшов по півдню України, пояснює провідний синоптик Олена Панченко. Тому на ранок 20 листопада висота снігового покриву в різних частинах регіону становила від 10 до 17 сантиметрів.
Надалі у нас характер погоди визначатиме периферія антициклону, тож суттєвих опадів ми не очікуємо, а температура повітря буде від'ємною. Оцей сніг, який випав, зберігатиметься принаймні 3 дні. Однак через те, що у нас температура повітря ще трошки знизиться в порівнянні з сьогоднішнім днем, оця каша на дорогах, яка, ну, на тротуарах, де не прибрана, да, вона замерзатиме. І до цього у нас додасться місцями ожеледиця.
А вже з 24 листопада синоптики очікують на Полтавщині підвищення температури повітря. Тому цей сніг буде нетривалим, додає Олена Панченко.